У танці мікс танцівники виконують фрагменти різних танцювальних рухів під різні музичні композиції. Деякі многочлени теж уміють танцювати щось подібне. Під час танцю вони розкладаються на множники не одним, а кількома способами поступово. Сьогодні ти дізнаєшся, як міксуються їхні танцювальні композиції, та отримаєш кілька порад щодо послідовності їх застосування. Гайда танцювати мікс. Спершу нагадаємо, що деякі многочлени вміють танцювати, тобто розкладатися на множники. Розкласти многочлен на множники означає подати цей многочлен у вигляді добутку одночлена на многочлен або добутку кількох многочленів. Ці добутки мають бути тотожно рівними заданим многочленам. Щоб це зробити, потрібно знати різні способи розкладання многочлена на множники. Ми їх називаємо різними танцювальними композиціями многочленів, і про кожну з них маємо для тебе окреме відео. Але є многочлени, для розкладання на множники яких потрібно використати цілий мікс танцювальних композицій. Чітких правил щодо того, які способи та в якій послідовності потрібно застосовувати, немає, оскільки все залежить від конкретного многочлена. Однак декілька корисних порад ти сьогодні дізнаєшся. Розберемо їх під час розкладання на множники цього многочлена. І перша порада. Починай розкладання зі способу винесення спільного множника за дужки, якщо це можливо зробити, звісно ж. Зупини відео і спробуй застосувати цей спосіб. Спільним множником цього многочлена є число 6, саме його виносимо за дужки. Першу композицію станцювали. Рухаємося далі. Друга наша порада. Перевір, чи є вираз у дужках повним квадратом, різницею квадратів або сумою чи різницею кубів двох виразів. Бо якщо так, тоді його теж можна розкласти на множники. Перевір це самостійно. Вираз у дужках є різницею квадратів двох виразів, а це означає, що він теж уміє танцювати і розкладається на множники за допомогою такої формули скороченого множення. Самостійно розклади його на множники.
Застосувавши формулу різниці квадратів двох виразів, бачимо, що вираз у дужках розкладається на множники х-2 та х плюс 2. Двох порад цілком вистачило, щоб успішно розкласти початковий многочлен на такі множники. А зараз потренуйся, самостійно розклади на множники такий многочлен. Підглядай на дві поради, які ти вже маєш. Оскільки в многочлені є спільний множник, то зважаємо на першу пораду та виносимо одночлен мінус 3y за дужки. Вираз у дужках є повним квадратом, а це означає, що ми можемо згорнути його у квадрат двочлена за такою формулою. Виходить вираз 2y плюс 1 піднесений до квадрата. Нагадаємо, що згортання тричлена у квадрат двочлена і є його розкладанням на множники. Але ти завжди можеш продовжити цей запис і розписати квадрат двочлена у вигляді добутку двох однакових множників. Отже, початковий многочлен розкладено на такі множники. І останній на сьогодні танець-мікс многочлена. Розглянемо його на прикладі такого рівняння. Спробуємо розкласти на множники многочлен, що знаходиться в лівій його частині. Пройдімося по наших пунктах. Серед усіх членів многочлена немає спільного множника, який можна винести за дужки. Немає і формули скороченого множення, за якою ми могли б розкласти на множники відразу весь многочлен. Але бачимо, що цей многочлен містить 4 члени, тож спробуємо застосувати для нього спосіб групування. Це і є нашою третьою порадою. Пам'ятай про цей спосіб, особливо коли перші дві поради не дали бажаного результату. Спробуй самостійно розкласти цей многочлен на множники способом групування, а потім ми разом його розберемо. Об'єднуємо члени многочлена в групи доданків так, щоб кожна група мала свій спільний множник. Далі в кожній групі виносимо спільний множник за дужки. Виносимо за дужки множник, що є спільним для всього виразу, що утворився. Отримаємо такий добуток. Спосіб групування завершено, але наш мікс ми ще не завершили. Пропонуємо звернутися до другої поради та перевірити, чи буде вираз у якихось із цих дужок повним квадратом, різницею квадратів або сумою чи різницею кубів двох виразів.
Вираз у других дужках є різницею квадратів виразу х та числа 5. Самостійно розклади його на множники. Маємо такий розклад. Отже, ми розклали початковий многочлен на такі множники. Далі міркуємо так. Добуток дорівнює нулю, коли хоча б один із множників дорівнює нулю. Маємо розв'язати такі три рівняння. Зроби це самостійно. Має вийти, що х дорівнює 1, або х дорівнює 5, або х дорівнює мінус 5. Отже, початкове рівняння має такі три корені. Запам'ятай, щоб розкласти на множники деякі многочлени, потрібно застосувати не один, а кілька способів. Чітких правил щодо того, які способи та в якій послідовності потрібно застосовувати, немає, оскільки все залежить від конкретного многочлена. Але тепер ти маєш кілька порад, які можуть бути корисними. Підписуйся на наш канал та міксуй і танцюй разом із цими многочленами.